двадцять четвертого лютого на чернігівців чекає свято «Проводи зими». Традиційно всі народні гуляння проходитимуть у Центральному парку культури та відпочинку. З самого ранку у різних куточках парку будуть відбуватись різні цікаві дійства, пообіцяв Володимир Хольченков.
По возможности будут работать аттракционы, которые находятся у нас на территории парка, то есть которым можно будет, которых можно будет использовать, не будут работать. Значит, будут проходить масса действий, я думаю, будут принимать участие у нас клуб исторического фехтования, масса конкурсов, масса призов, армрестлинг, спортивные соревнования.
Чим цього разу будуть пригощати мешканців та гостей міста? Це та інші питання розглядали на засіданні організаційного комітету у міській раді.
Этим вопросом будет заниматься у нас наши представители споживчего рынка, поэтому, в принципе, как бы они занимаются размещением торговли на нашей, на территории этого парка. Это их, так сказать, можно сказать, периферия, они этим занимаются. Поэтому я надеюсь, что они и в этом году должны удивить жителей нашего города. Я думаю, может быть, будет кулиш, может быть, будет борщ, как это было в позапрошлом году. В принципе, я думаю, что-то интересное обязательно будет.
Вже у четвер, двадцять першого лютого, біля входу у Центральний парк учні чернігівських шкіл ліпитимуть снігові фігури. Окрім цього, відпочиваючих розважатимуть творчі колективи міста. Ввечері двадцять четвертого лютого проведуть традиційне спалення опудала, яке символізує зиму.